Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і я хочу з вами сьогодні розібрати таку цікаву тему, як числові множини і числові нерівності. У цьому відео я вам буду наводити і практику, і теорію, тому дуже рекомендую взяти зошит та ручку і конспектувати, тому що, як ви знаєте, коли ми записуємо інформацію, ми її набагато краще запам'ятовуємо. Не будемо затримувати, поїхали. Є три числові множини, які ви будете зустрічати максимально часто, навіть чотири. Перше – це множина натуральних чисел n. один, два, три, чотири – це числа, якими ми рахуємо. Множина цілих чисел, вона позначається великою англійською літерою Z. Мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і так далі в обидві сторони. Тобто це як множина натуральних чисел, але ми сюди включаємо її від'ємні числа, а також нуль. Наступне, що ви можете дуже часто зустріти, це множина раціональних чисел Q. Далі будьте дуже уважні. Раціональним є число, яке можна представити у вигляді m поділити на n, де m – це ціле число, а n – натуральне число. Дуже рекомендую законспектувати. Число, яке не можна представити у вигляді такого співвідношення, ми називаємо ірраціональним числом. Вам може здаватися, що ірраціональні числа – це, наприклад, числа з коренем квадратним, наприклад, корінь із п'яти. Так, це насправді є ірраціональне число. До ірраціональних чисел можна також навести число пі, найвідоміше, певно, число, хоча б тому, що воно є нескінченним. Одразу зрозуміло, якщо число є нескінченним, ми не можемо його представити у вигляді дробу, де чисельник – це ціле число, а знаменник натуральне. Синус пі на чотири також є ірраціональним числом. Напишіть мені у коментарях, чому це є так. Число сто п'ять, наприклад, раціональне число, тому що ми можемо дуже просто його представити у вигляді співвідношення. Мінус нуль цілих сімдесят сім сотих також раціональне число. Корінь із дев'яти – раціональне число, корінь із дев'яти – це три. Корінь кубічний з двадцяти семи також раціональне число. Тобто, будьте дуже уважні. Частіше за всього, ірраціональні числа – це нескінченні числа, і саме тому їх не можна представити у вигляді дробу. Тому звертайте увагу саме на це. Наступна множина, яку ви можете дуже часто зустріти, це множина дійсних чисел R. Це множина всіх раціональних і ірраціональних чисел. Серед двох нерівних чисел будь-якої числової множини одне число завжди більше або менше за інше. Тому давайте ми зараз з вами запишемо один дуже важливий факт. Число А ми вважаємо більше за число Б, якщо різність А мінус Б є додатньою, тобто А мінус Б більше за нуль. І позначаються як А більше за Б.
Число А менше за число Б, якщо різність А мінус Б від'ємна, тобто А мінус Б менше за нуль, і позначаються як А менше за Б. Зрозуміло, що якщо А мінус Б дорівнює нулю, то ці числа дорівнюють одне одному, тобто числа рівні. Давайте наведемо приклад. Число нуль цілих двісті вісім тисячних більше числа нуль цілих вісімсот дві десятитисячних, так як нуль цілих двісті вісім тисячних мінус нуль цілих вісімсот дві десятитисячних дорівнює нуль цілих одна тисяча двісті сімдесят вісім десятитисячних, що більше за нуль. А от, наприклад, число нуль цілих вісім сотих менше за число нуль цілих вісімсот дві десятитисячних, так як нуль цілих вісім сотих мінус нуль цілих вісімсот дві десятитисячних дорівнює мінус нуль цілих дві десятитисячних, що є меншим за нуль. Тому на ось таких от цифрах, які або дуже маленькі, або дуже великі, обов'язково віднімайте одне від одного, і ви дуже просто зрозумієте, яке більше, яке менше. Знаки більше і менше ми називаємо протилежними одне одному. Якщо А більше за Б, то Б менше за А. Тепер давайте перейдемо до властивостей числових нерівностей. Якщо А більше за Б і Б більше за С, то А більше за С. Аналогічно, якщо С менше за Б і Б менше за А, то С менше за А. Наприклад, шість більше за чотири і чотири більше за мінус два. Тоді шість більше за мінус два. Як на мене, все абсолютно логічно і, в принципі, дуже просто запам'ятати. Наступна властивість. Якщо А більше за Б, то А додати С більше за Б додати С. Формулюється вона таким чином. Якщо до обох частин нерівності додати одне й те саме число, додатнє або від'ємне, то знак нерівності не зміниться. Наприклад, шість більше за чотири. Тоді шість додати три все одно буде більше за чотири додати три. Зауважую, навіть якщо ми віднімемо число, нерівність також не зміниться. Тобто шість більше за чотири буде так само, що й шість мінус три більше за чотири мінус три. Наступна властивість. Якщо А плюс С більше за Б, то А більше за Б мінус С. Тобто ми переносимо це у інший бік за знак більше або менше. Формулюються вони таким чином. Будь-який доданок можна переносити з однієї частини нерівності в іншу, змінюючи при цьому знак доданку на протилежний. шість додати десять більше за чотири. Тоді переносимо десять у правий бік з мінусом, отримаємо шість більше за чотири мінус десять. Ця нерівність є абсолютно справедливою. Наступна властивість. Якщо А більше за Б і С більше за нуль, то А С більше за Б С. І А поділити на С більше за Б поділити на С.
Але будьте уважні, якщо А більше за Б і С менше за нуль, то А С менше за Б С і А поділити на С менше за Б поділити на С. Давайте зараз сформулюємо, а потім подивимося на прикладі, так буде набагато зрозуміліше. Якщо обидві частини нерівності помножити або розділити на одне й те саме додатнє або від'ємне число, подивіться уважно, тут буде у дужках, тому формулюйте правильно, то знак нерівності не зміниться, але якщо ми маємо від'ємне число, то знак нерівності зміниться на протилежне. Давайте ще раз це повторимо. Якщо обидві частини нерівності помножити або розділити на одне й те саме додатнє число, то знак нерівності не зміниться. Якщо обидві частини нерівності помножити або розділити на одне й те саме від'ємне число, то знак нерівності зміниться на протилежний. Наприклад, шість більше за чотири, тоді шість помножити на мінус три буде менше. Ми змінюємо знак, тому що помножимо на від'ємне число. Менше за чотири помножити на мінус три. Роздивимося наступну властивість. Якщо А більше за Б і С більше за Д, то А додати С більше за Б додати Д. Формулюється вона таким чином. При додаванні нерівностей однакового знаку отримаємо нерівність того самого знаку. Наприклад, шість більше за чотири і три більше за два. Тоді шість додати три більше за чотири додати два. Але дуже прошу зауважити, ми додаємо нерівності, можемо їх додавати лише в тому випадку, коли у нас однаковий знак. Дуже будьте уважні. І остання властивість. Якщо для додатніх чисел А, Б, С, Д А більше за Б і С більше за Д, то А помножити на С більше за Б помножити на Д. Давайте сформулюємо. При множенні нерівностей однакового знаку, у яких ліва і права частини додатні, отримаємо нерівність того самого знаку. Наприклад, шість більше за чотири і три більше за два. Тоді шість помножити на три більше за чотири помножити на два. В принципі, дуже схоже на нашу минулу властивість, але знову зауважую, що і ліва, і права частини мають бути додатніми. І саме тоді вона буде виконуватися при множенні. Ну що ж, ми з вами розібралися з властивостями числових нерівностей, тепер можемо переходити до порівняння величин. І перше запитання, яке ми маємо поставити, це що ж означає порівняти два числа? Порівняти два числа – це означає з'ясувати, який зі знаків більше, менше або дорівнює треба поставити між цими числами, щоб отримати вірну нерівність.
Геометрично нерівність А більше за Б позначає, що на координатній прямій або числовій вісі точка, яка відповідає числу А, розташована правіше точки, яка відповідає числу Б. Ось подивіться на малюнок. Геометрично нерівність А менше за Б позначає, що на координатній прямій точка, яка відповідає числу А, розташована лівіше точки, яка відповідає числу Б. Розташування заданих чисел в порядку спадання означає, що кожне наступне записане число має бути менше за наступне. Розташування чисел а один, а два, а три в порядку спадання означає, що а два менше за а один, а а три менше за а два. Давайте це зобразимо на координатній вісі. а три в нас менше за а два, тобто воно йде лівіше за а два, а а два менше за а один, тому воно мен... Тому воно стоїть лівіше, ніж а один. Розташування заданих чисел в порядку зростання означає, що кожне наступне записане число має бути більше. Розташування заданих чисел в порядку зростання означає, що кожне наступне записане число має бути більше за минуле. Ось, наприклад, розташування чисел бі один, бі два, бі три, бі чотири в порядку зростання означає, що бі два більше за бі один, бі три більше за бі два, а бі чотири більше за бі три. Геометрично ми можемо е, ну, намалювати, записати це так. бі один в нас буде менше за бі два, або інакше бі два більше за бі один, бі три більше за бі два. І все, що більше, воно йде правіше. бі чотири більше за бі три, тому воно йде правіше за бі три. Тепер давайте ми з вами з'ясуємо, що ж таке строгі нерівності і нестрогі. Строгими нерівностями ми називаємо нерівності зі знаками більше і менше, а нестрогими нерівності зі знаками більше або дорівнює і менше або дорівнює. В принципі, зрозуміло з назви, що строгі – це ось більше і все. А не строгі – це менше або дорівнює, тобто не така строга умова. Знаки більше або дорівнює і менше або дорівнює ми вважаємо протилежними одне одному. Нерівність А більше або дорівнює Б означає, що А більше за Б або А дорівнює Б, тобто А не менше Б, тому завжди кажіть правильно. Нерівність А менше або дорівнює Б означає, що А менше Б або А дорівнює Б, тобто А не більше Б. Ось, наприклад, А менше двох означає, що А строго менше двох. А не менше двох означає, що А більше або дорівнює двом. А коли А не більше двох, це означає, що А менше або дорівнює двом. Дуже прошу занотувати і ось розібратися, якщо ви тут ще щось не зрозуміли.
Властивості строгих числових нерівностей є справедливими і для нестрогих нерівностей. Ось, наприклад, якщо А більше або дорівнює Б, то мінус А менше або дорівнює мінус Б. Якщо А більше або дорівнює нулю і Б більше або дорівнює одиниці, то А додати Б більше або дорівнює одиниці. Тобто, ви зрозуміли, ми е, зробили суму А більше або дорівнює нуль і Б більше або дорівнює одиниці. Ми їх е, сплюсували. І таким чином отримали А додати Б більше або дорівнює одиниці. Якщо А більше або дорівнює одиниці і Б більше або дорівнює одиниці, то А Б більше або дорівнює одиниці. Я нагадую, що ми можемо користуватися цією властивістю лише коли в нас ці два члени є додатніми. Дві нерівності А більше за Б і А менше за С прийнято записувати у вигляді подвійної нерівності Б менше за А і менше за С. Аналогічно А більше за Б і А менше або дорівнює С. Аналогічно ми записуємо, коли А більше або дорівнює Б і А менше або дорівнює С. Ми тоді це запишемо як А більше або дорівнює Б, але А менше або дорівнює С. Ось, наприклад, А більше п'яти і менше семи. Тобто А в нас стоїть посередині, воно більше за п'ять, але менше за сім. В не менше вісімдесяти і не більше ста двадцяти. Тобто В стоїть поміж вісімдесятьма і ста двадцятьма. Тобто В більше або дорівнює вісімдесяти і менше ста двадцяти. Менше або дорівнює ста двадцяти. І менше або дорівнює ста двадцяти. Т більше за нуль і не більше ста. Тобто Т більше за нуль і менше або дорівнює ста. Геометрично нерівність А більше за Б і менше за С означає, що на координатній прямій точка, яка відповідає числу А, розташована поміж точками, які відповідають числам Б і С. Ось подивіться на малюнок. Ну що ж, я сподіваюся, ви розібралися з порівнянням величин. І у наступному відео ми будемо розбиратися з раціональними нерівностями з однією змінною.
Хочу сказати своїм підписникам, що в мене з'явився аккаунт на Patreon, і я туди додала дуже багато класних фішок, тому ті, хто на мене будуть підписані, ви зможете дивитися мої відео раніше за всіх, ви зможете просити мене зняти якесь окреме відео, я буду робити це якнаймога швидше, тобто робити відео, ну, можна сказати, спеціально для вас. Ну, також ви зможете зі мною вільно спілкуватися, і буде загалом багато всього класного. І тому ви розумієте, що підтримувати канал це досить важко, особливо коли дуже мало часу, йде сесія. Тому буду щиро дякувати, якщо підтримаєте мене або на Патреоні, або якщо комусь не підходить Патреон, то можете просто, в мене є карта у описі до відео. Всім щиро дякую і до наступних зустрічей!